Друзі, усім привіт! Восьмий тур УПЛ. І сьогодні футбольна мапа привела нас у Кривий Ріг, місто шахт, металу і важкої наполегливої праці. Тут навіть атмосфера наповнена силою і витривалістю, тож і футбол у виконанні місцевих улюбленців, здається, є продовженням цього характеру. І саме тут Кудрівка прийняла свій черговий виклик. Кудрівка дебютант УПЛ, але вже встигла зняти скальпи з відомих футбольних брендів. Які у вас враження від дебюту сьогоднішніх суперників Кривбасу?
Ну, серйозні хлопці, серйозні. Поступили у прем'єр-лігу, вибили полтавську Ворсклу. Ну, доволі гарно виглядають на даному етапі.
Як думаєте, сьогодні буде злива голів чи все ж таки більш засушливий футбол?
Засушливий буде. 0-0 буде.
Кривбас переможе, тому що вже трошки спочатку вона була як нова ця команда, а зараз вона вже трошки вкурили, знають, що таке Кудрівка. То тепер серйозно намного відноситься. Я думаю, сьогодні буде перемога за Кривбасом.
Як вам Кривбас на цьому відрізку чемпіонату?
Таке щось середнє.
Непогано, але хотілося б краще, тому що пару ігор програли з Поліссям. Ну, хотілося б краще. Захист, нема захисту. В нападінні все в порядку, захисту немає.
Для Кудрівки цей виїзд має особливе значення, адже вболівальники добре знають, що вдома команда Василя Баранова стабільно набирає очки, в той час як виїзні матчі поки що залишаються непростими. Але саме це і додає особливого очікування у подібних іграх. Бо якщо домашня Оболонь-Арена стала справжньою фортецею, то на виїздах поки що не вистачає саме цього останнього ривка.
Ми приїхали з Дніпропетровської області. Ми вболіваємо з Дніпропетровської області, місто Самар. Ми вболіваємо за Кудрівку, дивимося їхні ігри. Це взагалі молодці, молодці хлопці.
Я так розумію, сьогодні ви тут трішки в меншості, так?
Так, хоч весь стадіон кричить «Кривбас», але ми в два голоси кричимо «Кудрівка, Кудрівка, вперед!»
2, 4, 4, 4, 4.
Чотири. Ми в меншості, але ми за Кудрівку, ми за них вболіваємо.
Ну, вас чутно, чесно, перекрикуєте всіх.
Що я хочу сказати? Я все життя вболіваю в футбол. Я говорю, ми будемо вболівати.
Ми будемо вболівати, молодці.
Молодці, я говорю. Команда молода, бачу, що вона старається. Я думаю, все буде добре.
Кудрівка, ми за вас вболіваємо, все буде гаразд. Мир буде, і ми обов'язково виграємо.
Стосовно початку матчу. У нас вихід команд між банерів, ідемо обличчям до тієї трибуни. Після того центральне коло, хвилина мовчання. Після хвилини мовчання, коли всі готові розпочати гру, у нас перший
Тож, друзі, час гри, яка дасть відповіді на усі запитання, які виникають у футбольній тусовці до стартового свистка рефері. Статистики зустрічі, як відомо, між командами не існує, тож сьогоднішня подія по великому рахунку буде історичною для Кудрівки та Кривбасу, де кожна з команд намагатиметься вписати своє ім'я у переможний протокол зустрічі. А ми спостерігатимемо за всіма подіями із самого серця футбольного Кривого Рогу. На полі 11 на 11. Тут вирішальну роль зіграють характер, концентрація та, звичайно ж, фарт. Куди ж без нього? Нам залишається лише одне – бути разом з командою. Віримо в Кудрівку, граємо та вболіваємо серцем.
Восьмий тур УПЛ. Кривбас Кудрівка. Кривий Ріг. Стадіон Гірник. Ще до стартового свистка атмосфера закипає. Трибуни запалюють на максимум, як у кращі часи. Фаєри, заряди – оце вогняний заспів від ультрас червоно-білих. І ось він, перший гострий момент у виконанні Кривбасу. Сьома хвилина. Мендоза з кутового подає на Твердохліба. Єгор не встигає навіть доторкнутися до м'яча. Кудрівка відповідає. Лосенко кидає на Мачелюка. Той навісом шукає Козака. Ніхто не криє, але м'яч просвистів повз ліву шістку. 15-та хвилина. Кривбас тисне, захист справляється. Але Задирака знову на м'ячі. Анте Бекавець виграє мікродуель проти Льопки. Й найкращий бомбардир Кривбасу Єгор Твердохліб добиває у сітку. 1-0.
Прикрий з точки зору гри на
Червоно-білі додають обертів. Спершу Парако заряджає з дистанції, однак не розраховує траєкторію. Потім Задирака з позиції правого вінгера віддає пас на центр штрафної. Захист вибиває. М'яч знову у суперника. Чергова передача в центр. Араухо щічкою посилає поміж захисників. Льопка тягне. 29-та хвилина. Стандарт у виконанні Козака. Кемкін на місці. Кривбас продовжує комбінувати. Мендоза, Парако, Задирака. Але все марно. Синьо-білі читають цей малюнок. Мендоза завершує атаку ударом поруч із воротами. Другий тайм наші хлопці розпочали більш агресивно, проводячи атаку за атакою. 51-ша хвилина. Лосенко правою на Сторчоуса. Рикошет. Морозко переводить м'яч під себе, цілить у ближній кут. Кемкін читає. Мачелюк стріляє здалеку. Кіпер суперника намертво бере цей м'яч. Чергова пожежа в карному червоно-білих. Козак на м'ячі. Удар і знову Кемкін тягне. 64-та хвилина. Закидання на Арахо. Щільний удар з лівої. Льопка був готовий. А ось тут зразковий розіграш від Кривбасу. Барлін на Мулика, той далі на Мендозу. І ось так латиноамериканець заганяє у дальню дев'ятку. 2-0.
Темп не спадає, 88 хвилина. Мендоза знову у штрафному, прибирає під правий, заряджає точно у ближній кут. Дубль 3-0. Останні хвилини стали справжнім сюрпризом для всіх присутніх. Одразу після свистка арбітра Думанюк пальнув з центру поля, підловивши Кемкіна. Кудрівка забиває гол престижу, але матч завершується перемогою Кривбасу 3-1.
Євгене, важкі виїзди у Кудрівки, поки що не вдається зачепитися на чужих полях за залікові бали, як тут в Кривому Розі, тому що були відрізки, де могли забивати, перевертати гру, а ось такий результат дуже неприємний.
Ну так, дійсно, щось не вдається у нас перемогти на виїзді, але будемо працювати в цьому плані, в цьому дусі. Але в нас були моменти, ми мали забивати і не забили, а команда мала в другому таймі там 4 моменти, з них 2 голи. Реалізація в них гарна.
Непоганий був початок цього матчу, так, активно пішли в атаку, це була ось така тактика, да, намагатись забити, а далі вже грати від оборонки, там десь спіймати на контратації.
Та ні, від оборони ні, просто грати в футбол, агресивно почати, намагались це зробити, але пропустили м'яч. Другий тайм гарно почали, були ж моменти, але не забили. Просто не фартануло десь. Будемо старатись радувати вболівальників в наступних матчах.
Ну, не зайшло, да, там в Козака був дуже хороший момент. Я думаю, якби ми забили першими, все могло скластися по-другому, а натомість ми пропустили. Ну нічого, надія була вже на другий тайм, і як ми вийшли, якби ми теж в другому таймі реалізували свої там моменти, там дуже хороший момент був в Жеки Морозка. Якби він там реалізував, я думаю, що могло би все скластися ще й в нашу користь.
Ми останні ігри не так агресивно починали. Зараз ми більш агресивніше почали. І перші створили момент. Ну, треба реалізовувати такі моменти. Да? І суперник відразу ж перший момент біля наших воріт реалізації, то і зразу рисунок то вже по-іншому. Да? Треба було йти відігруватись, і пресингувала команда, треба було шукати м'яч передачі між лініями або перебити ці атаку пресингуючих гравців, да, щоб чіплятись. У нас це не виходило. А другий тайм ми вийшли зовсім, додали в агресії, в темпі, створили, я вважаю, дуже непоганий момент. Потрібно було знову ж реалізація, забивати м'ячі. Забили би, я думаю, що гра, можливо, пішла по іншому сценарію. Потім, да, там дві контратаки працювали. Ми грали проти якісної команди, яка дуже гарно грає на перехідних фазах і дуже мобільні гравці, да, індивідуально сильні футболісти. І ми саме створили ці умови для того, щоб вони там забили нам ці голи. Але треба ще раз, ми могли реалізовувати, і гра була би по-іншому, я думаю, що складалася.
Футбол і складається з моментів. Я хлопцям в роздягальні сказав, була чудова гра, вона сподобалась вболівальникам. Гра була з багатьма Моментами. Ну, повезло одній команді, іншій не підвернувся шанс забити ті голи, хоча моменти були, але я впевнений, все ще попереду. У нас молода команда, у нас команда, яка прагне до перемог, прагне до такої сучасної гри, яка подобається вболівальникам, тому все це попереду. І голи, моменти, очки, все це попереду ще. Перш за все, я команду підтримав, тому ми піднімаємо голову і готуємося до слідуючих матчів. У нас попереду також непрості суперники. Слідуючий матч з «Металіст» 19:25, потім виїзд Шахтарем, тому тільки підтримка, тільки підбадьорювання і гарний настрій допоможуть, і гарна підготовка, гарне тренування допоможуть нам в подальшому.
Виїзний, скажімо так, не фарт команди. З чим це пов'язано? Дійсно, в нас своя фортеця там в Києві.
Ну, наша фортеця то наша фортеця. З нами там нікому не просто, але я не думаю, що це не фарт. Просто якось так стається, що ми ці виїзні поєдинки так проводимо. Але сьогодні, як показав другий тайм, ми могли спокійно звідси вивозити очки. Так що, я думаю, скоро це все поміняється.
Ми перервемо цю серію, ця серія не безкінечна, і я впевнений, що слідуючий виїзний матч принесе нам бажані очки в турнірну таблицю.
Ну і що стосується вболівальників, ви знаєте, сьогодні ось в Кривому Розі така атмосфера, як наче повернулися на 10 років тому, коли на стадіонах запалювали фанати. Ну, дійсно, класний футбольний матч за класної підтримки. Які у вас були емоції ось так от грати в футбол тут в Кривому Розі?
Футбол – це якраз і є гра для вболівальників, і те, що сьогодні було в Кривому Розі, ну, дійсно повернуло нас назад, коли були заповнені вболівальниками трибуни. Це тільки приємні емоції, це тільки ну, десь і ностальгія, мабуть, за тим часом, який був раніше. Я впевнений, що наша перемога, перемога України буде якнайшвидше, і далі ще більше вболівальників повернеться на трибуни, і глядацька аудиторія буде тільки збільшуватись, і футбол – це гра для вболівальників.
Ось за такої атмосфери важкіше грати або, наоборот, приємніше?
Ні, навпаки, це класно, щоб люди повертаються на стадіони, це дуже гарно. І скоріше б це все закінчилось, і люди були на стадіоні і грали в дуже гарній атмосфері.
100% це дуже заряджає. Дякую вболівальникам Кривого Рогу, що прийшли сьогодні, Ультрас. Їм дуже велике дякую, бо навіть з чужими так якби вболівальниками грати, ну, такий компактний стадіон, багато вболівальників, це дуже приємно. Навіть що ми програли, це дуже засмучує, але при такій атмосфері грати ти себе, як то кажуть, ти відчуваєш себе футболістом.
Так, але сьогодні ось за цієї кількості криворізьких фанів там чулися і Заряди Кудрівка, Кудрівка. Саме заради цього ви і заходили в прем'єр-лігу.
100%. У нас є наші палкі прихильники, які весь час приїжджають, підтримують. Брат мій кожен матч з Харкова приїжджає, чи то в Житомир, чи то в Київ, чи то сюди в Кривий Ріг. Весь час такою з командою з Ірпеня сьогодні приїхали вболівальники. Тому, звичайно, є своя аудиторія, які підтримують нашу команду.